Друзі, всім привіт! Поки чекаю клієнта на регламентні роботи, покажу, що буду йому використовувати по запчастинам. Значить, у нас буде заміна ременя Г Р М, заміна мастила, регулювання клапанів і часткова заміна антифризу. Значить, повітряний фільтр, це ВАЗ двадцять один п'ятнадцять у мене буде в роботі. Повітряний фільтр Вікс ставлю, рекомендую. Масляний фільтр, естественно, мановський, саме краще, що я рекомендую сюди. Далі, бензиновий фільтр ес ка те Германія, також можна використовувати. Е, натяжний ролик АТшний металевий, ходить дуже хорошо, не скрипить, не свистить, ремішок бігає рівненько, свої п'ятдесят-шістдесят тисяч може виходити спокійно. Далі, ремішок Г Р М Gates, використовую їх завжди, ремішки хороші, рівненькі, все чітко. Антифриз буде Хепу, концентрат. Далі, мастило Shell Helix десять ве сорок. Бачите, оригінал. Бачите. Все, чекаю клієнта. Так, друзі, дочекався я клієнта, значить, трошки вже підрозібрав. Значить, історія цього двигуна: рік тому назад приблизно робив капремонт Г Б Ц. Так у нас все тут виглядає. Мастило було залито Арал десять ве сорок, ніякого нагара, кокса і тому подібного немає взагалі нічого. Все сухеньке, ой, все чистеньке, без всякого шлака. Тут у нас також все сухо, нічого не текло, не сифонило, все чудово. Повидуваємо, позамиваємо. Далі, по свічкам запалювання. Всі свічки сухі, єдине, що бачимо, красний електрод, тобто якість пального трішки бажає краще, є присадочки. Так, в принципі, все прекрасно. Це все почистимо, промажемо і зберемо. Далі буде регулювання. Так, друзі, значить, ремішок уже замінили. Сів чудово, просто ідеально. Ремішок Gates. Клапана відрегулювали. Значить, десять тисяч кілометрів пробігу на газу без регулювання. По зазорах все прекрасно. Тобто чуть-чуть піджались, нуль тридцять, бачите, нуль тридцять, нуль тридцять по випуску. Четвертий навіть в ідеалі. Впуск трошки розжатий був. Все чудово, шайби товсті, все хорошо. Криміналу ніякого нема. Прям замечательно. Зараз збираємо і будемо пробувати заводити. Ну, залиємо мастило. Фільтр вже замінили. Пам'ятаєте, ремішок був тут на краю. Зараз чітко посередині виставився. Ремішок дуже класної якості, Gates, я їх завжди рекомендую. Все, займаємось далі. Так, ну все, друзі, ось так працює наш двигунчик. Все йому вже зробили, мастило замінили, клапана, ремішок, все чудово. У нас електронна педаль, електронний дросель, сама болюча їхня тема. Ан, погазуй! Хорош! Хорош! Працює на газу. Так що так. Всім добра, звертайтеся.